Ти врятував мені життя.
Терміново підвалюйте сюди, на нас напали монолітівці. Отрута. Шкір сказав просуватись у сторону агропрому після того, як зв'яжеться з Альфою. А, так це монолітівці, да? О! О! А так, поговорити зі Шкіром. Судячи з усього, ті долгівці в Рудому лісі були фанатиками.
Так? І як ти це зрозумів?
Крилов розповів, що він надсилав лише трьох бійців до Рудого лісу, та вони загинули в аномалії. Також я дізнався, що частина долгівців, що на агропромі, що в Рудому лісі, були монолітівці, деяким з яких було нескладно приєднатися до рядів долгу, з ними вже все скінчено.
Заплутано. Гаразд. Що ти про групу Стрільця дізнався?
Так, дізнався. Того найманця, який так само полював на стрільця, звали Шрамом. Він допоміг долгівцям зачистити підземелля агропрому від монстрів. Там він і знайшов документи, пов'язані зі стрільцем. Я збираюсь спуститись в підземелля з ціллю знайти інформацію. Потім я розповім тобі все.
Ти один туди збираєшся?
Так, від тебе ж не отримаєш нормальної допомоги.
Чудово. Мені навіть не довелось тобі шмарки витирати. Ну що можу сказати? Відправляйся.
Бувай. Ой, підземелля агропрому. Ну, підземелля агропрому буде офігенний анальний розігрів такий собі. Прикольний. Ну, я знову піду, мабуть, тоді в такому випадку закуплюся, візьму патрони до того автомата і заодно продам оці валини. Ось, о, забирай, мій маленький. Я просто це ще не знаю. А, наприклад, до боканців взагалі всрався. Може тупо взяти одну пукалку і не, не робити собі голову. Ну, типу, купити собі ось патронів у мене, воно, купити, продати. чотириста патронів вже на цю валину чисто. А продамо ще оце. А, і в мене ще, ще як, якщо що ж, є ось приціл. А, це ще й е, регульований приціл. Тю, так сюди. І все, в мене буде одна пукалка собі універсальна. Так, продамо і, блін, оце я думаю просто. Підземелі ж там же радіація, вся фігня. В мене вистачить. Ну, в мене антиради є, аптечки наче є. Ну окей, надіюсь, вистачить. Просто я думав, якісь взяти таблетки, можливо. Та або там аптечка, антиради ті ж самі. Але думаю, окей. Ну, до речі, стоп, підземелля агропрому, там не так то й багато всього. Там ж радіації наче й нема. Ну, це якщо ми говоримо про дефолтну підземелля. Якщо вони там нічого не, не, не додали такого цікавого. Так, нам треба знайти інформацію про стрільця. Ну, я гадаю, що це місце класичне, там, де схованка стрільця, ні? Блін, воно з цією скорострільністю аж, аж якось комічно трішки. Щось ледве-ледве пук-пук-пук-пук-пук. Ну, виносяться, виносяться нормально, більш-менш можна жити. А ящик? М? Не робочий. Так, тут тихо.
Е, ну да, ну стола прибрали. <laughs> Тут, звісно, зміни невеликі, але вони є. Е, так, а що це? А, це макет. Угу. Опа, є. Записка стрільця. Записка на зворотному боці старого документа. Докторе, передай привиду та іншим, що вирушає на ЧАЕС. Якщо не зможеш доглянути за схованкою, попроси якогось тямущого хлопця. Я довіряю всім, кому довіряєш ти. С. Знову.
Отямився. А тепер розповідай, сука, хто ти і якого біса ти забув у сховищі стрільця.
Я найманець. Гадаю, більше інформації тобі не потрібно.
А, найманець. Це багато пояснює. Вбиваєш людей заради бабок.
Ну, тут мені вже точно не ти суддя. Ти сам, до речі, хто такий?
Доктор попрохав мене приглянути за цим місцем. Я через деякий час почув стрілянину, вийшов з підземелля і бачу таку картину. На заводі один найманець, якісь озброєні до зубів братки, стріляють вже інших найманців і порожнячків на додачу. Це, звісно, приємне для мене, як волівця, спостерігання, але чуйка мені підказувала, що якщо вушка розвішу, відмудохають і мене за компанію. Тому я швидесенько змився. Повертаюсь у сховище і бачу тебе. Чесно кажучи, я взагалі на початку подумав, що ти копита відкинув після мого то удару. Коротше, якось так.
Завжди, ти сказав, один найманець стріляв інших, коли це було.
Точно сказати не можу. Приблизно хвилин п'ятнадцять тому вже ніхто не стріляв.
Дідько, це скоріш за все шкір, треба терміново йти звідси.
Та не сикуй ти, там в будь-якому разі хтось втекти встиг. Хоча гаразд, це вже не моя справа.
Тут ти правий, а тепер дай дорогу. Оцей момент я не вдуплив. Типу, я прийшов, вкрав записку стрільця, ну, типу, знайшов його хованку, йому довірили цю хованку, але він, типу, пропустив мене. Тобто в чужу хованку він такий, пацани, по білетикам. Пробив білетик, як в музеї всіх запустив. Коротше, <laughs> щось тут я логіки трішечки не вдуплив. Ну, мітки... Ага, двоє залишилось. Мітки, типу, нема ніякої на рахунок шкіра цього. Пацани, що сталося? I don't know, I don't know. А це хто? Карась. Найманець. Ну, всім кабіни рознесли, да? А, ту, а, ще й ось гвин, гвинчика також завалили. Типу, прям усіх. Майже.
Секторе, підійди сюди.
Карась, що трапилось?
Хтось влаштував напад. Всіх вбили. Я вижив, але ненадовго.
Тобі потрібна допомога, ходімо на базу сталкерів.
Пізно, ти занадто довго був у лабораторії. Знайти Ситха, він теж вижив. Він пішов у бік тунеля біля бази сталкерів.
Звідки ти знаєш про тунель?
Інквізитор розповідав, просив допомогти, треба було погоджуватись. Зараз іди до Ситха.
Я повернусь, і ми швидко доведемо тебе до бази. Ти, головне, тримайся. Найти ситха. А оцей, найти ситха і прям красним, від червоним. Я не можу повірити, що це все дійсно відбувається. Гаразд, буду сподіватися, що хоча б Сітх залишився живий. Карась сказав, що він вирушив бік мосту з псивипромінюванням. Треба якнайшвидше його знайти. Так, е, я зрозумів. А це ось. Що треба до зустрічі? <clears throat> Ну да, дуже суперський діалог такий. Стоп, знайти ситха, знайти ситха. В бік тунелю біля бази сталкерів. Усюди, значить. Правильно я зрозумів? Вирушив у бік мосту з псі-випромінюванням. У бік... Стоп, який нафіг мост? Ну, наче сказав бік тунелю він, а не в бік мосту з псі-випромінюванням. А й тут, ту, ну, тут якісь мости є. Тож, по-моєму, мостів ніяких немає. Чи це може щось, ну, типу, накрутили, може?
Не балуй.
Ну, привіт, до зустрічі, все.
Привіт, брате.
А, воно, воно, бачу. Все, все чудово, все чудово. Чи не чудово? Ситх. Здоровченко, все нормально, не пукай. Ситху, це ти?
Як бачиш.
Так, значить, це все влаштував шкір.
Так, він раптом вийшов з бази, і я за ним непомітно прослідкував. З іншого схилу подивився, він покликав когось по рації. Я попередив усіх, хто був на базі, що щось не так. Потім повернувся спостерігати та допомагати в випадку чого. Висадився гвинтокрил з озброєними головорізами. Конкретно хто це були, я не зрозумів. По комбінезонам було не зрозуміти, бо я таких ще ніколи не бачив. Це була поразка. Мене помітили в останній момент, коли я вже почав бігти. Хто ці сталкери, я не знаю. Скоріш за все, його люди. Можливо, контракт був лише прикриттям, а справжні його плани ніхто не знає.
І куди вони пішли? Ти, як я розумію, теж не знаєш?
Ні, не знаю.
Ситху, пам'ятається, ти казав мені, що допоможеш мені, коли попрохаю. Так ось, зараз я хочу знайти та знищити шкіра будь-якою ціною. У мене ще давно руки чесались його завалити, але тепер...
Я радий, що у теперішніх планах ми схожі. Я допоможу тобі, це не обговорюється. До речі, ти був в лабораторії? Що ти там знайшов?
Яка в сраку лабораторія? То й лабораторія хіба? Знайшов записку. Завжди, точно. У підземеллях я знайшов сталкера, який у точності бачив усю засаду. Він міг бачити, куди після цього пішов шкір. Я зараз повернусь. Е-е-е-е-е-е-е. Повернути? Дідько, я зовсім забув про карася. Треба скоріше повернутися до нього і тільки потім іти в бік підземель. Та мені кажеться, йому срака вже. Повернутись до карася. А є вибір? Ні, нема вибору. За мене вже все вирішили. Ну було б прикольно, аби вибір був, бо це піти в підземелля, потім, а, я згадав, і перенаправлення завдання було. Було б цікавіше трішечки, аби був якийсь вибір. Хоча, блін, як так подумати, там вибору особо не, небагато. А хоча, чуєш, ми або його могли б якось врятувати, або, типу, ну, типа, до побачення. А, да, ну йому жопа вже. Ква-ква-ква.
Карась. Чи він кудись здрис? Завдання провалене, знайти карася. А в оцього хлопця спитати, ні? Але нічого не шариш? Ні. А що ти тут, ну, стерчиш взагалі? Ну, завдання провалене, карася нема. Це, може, частина сюжету, може, я його десь побачу пізніше, десь там. Так, пірнаємо, коротше кажучи. Знову щас до інферні. А зараз інферніса може й не буде. І буде капець. Ну, на міні-карті нічого такого нікого нема. Зараз буде бабах. Або щас по шиї знову отримаю, да? Нове завдання. Що? Повернутися до сітха тепер. Знайти карася і повернутися до сітха. У нас два завдання. Капець, я тільки почав, це, блін, знову, як я накаркав, схоже. Тільки почав, типу, палити, о, прикольно, тут, а, типу, як катсценки такі, ніфіга собі, так телепортації всякі, щоб я не бігав. А тепер туди збігав, там нема нікого. Туди збігав, там нікого нема. Туди збігав, сказав, там щось полялякав. Зараз я піду тепер туди, зачекай мене. Щось якось фіг зна що. Надіюсь, такого, ну, типу, зловживати таким не будуть. Це, надіюсь, таке. Тільки зараз там, моментами будуть такі приколи. М. Тепер і сітха нема. Ж прикалуйтесь. Дідько, та чому всі весь час пропадають? Раз, спокійно. Треба думати, хто міг бачити пропажу сітха. Сталкери, точно. Точно. Треба спитати шаталкерів.
З артефактами тут.
Привіт.
Ну, привіт.
Здоров поняв. А кого саме питать? А, оно, да, зелений. Чи то може карась. Ну, коротше, сталкери, схоже, допомогли. Куди тільки направлятись? А, ось спить. Тримай аптечку. А тобі, типу, на базі сталкерів ніхто не додумався дати її? Тримай аптечку. А, воно заглючило. Зараз буде мене їсти всі аптечки, да? Що тут трапилось? Як карась тут з'явився?
Якийсь волівець приніс його сюди. Прийшов та пішов. Ні стріляв, навіть враховуючи, що я в нього цілився, нічого не пояснив, мовчки пішов. Але вигляд у нього був досить спокійний.
Волівець?
Так, в якомусь перефарбованому сталкерському комбінезоні з червоними шевронами.
Гаразд, це зараз не важливо. Як карась себе почуває? Ну і ще? Знайти карася.
Время дорого.
Зі мною все гаразд, рани скоро заживуть. Той волівець поставив мене на ноги. Зараз я просто хочу відпочити. Зрозуміло. Найманець, я чув, тебе кореш з ним. Це наша робота. Підвалюй сюди, є про що потеревенити. Координати в тебе в П Д А. Поспішай, я довго чекати не збираюсь. Попросити допомоги або вирушити на зустріч. Треба попросити людей на базі допомогти, чи краще вирушити без підтримки? Чи краще без підтримки вирушити, га? А може все-таки взяти підтримку? Ну, е, просто без підтримки буде якось банально, мені здається. Може все-таки зараз поговоримо? Може щось там, ну, типа, буде якийсь там сюжетик, якийсь поворотик.
Ну, здорово.
Мені потрібна допомога.
У чому проблема?
Мій напарник пропав, зараз мені прийшло повідомлення про якогось сталкера, що він, можливо, знає його місце знаходження.
Але щось мені не віриться в це. Можливо, це люди шкіра організували мені засаду. Чи не міг би ти мені скласти компанію?
Слухай, я не сильно розбираюся у ваших шкірах, напарниках, засадах, і я втомився після всього, що трапилось, і зараз просто хочу спокою. Тому вибачай, але я пас.
До зустрічі. Та ну, в принципі, як так подумати, типу, який їм сенс? Вони мене перший раз в житті бачать, а тут, типу, на мене засада готується, не хочеш зі мною за компанію гігнуть? Та чого ні, я такий, погнали. До речі, ото підземелля просто агропрома. Я ніколи не чув, що то там якось називалося, типу, лабораторія. А оце в цьому місті саме лабораторія і повинна бути. Просто там в діалогі якось казалося, що лабораторія там, що там в лабораторії? Знайшов щось, я там, типа, записку в лабораторії знайшов. Так, стоп. Васько Капкан невідомо. Ну я не хочу тут сильно Рембо робити там. А бандюгани які? Чого? Харпер. Це мені прийшло твоє повідомлення.
Ми старі кенти шкіра. Сподіваюсь, пам'ять не відшибло, не забув, хто це.
Що?
Короче, він нам сказав, щоби ми твою псину пов'язали та виманили ваш загін на розстріл. Але в мене інші плани. Січеш, про що я?
Не сильно. Кажи, що тобі потрібно.
Не любиш порожні балачки? Тоді ось тобі задача. У тунелі, де ми знайшли твого коріша. Коротше, мені шепнули, що там арти нові знаходяться. Побігай там, пошукай що-небудь. Як знайдеш, одразу притарань мені. Ми тобі твого кента повернемо, а шкіру скажемо, що терпіла втекти встиг.
А якщо я нічого не знайду там?
Якщо ти ніхіра не знайдеш там, ми зробимо те, що нам сказав зробити шкір. І навіть не намагайся мені щось зробити. Тебе наша снайпа тримає на мушці. Все, вали звідси, я все сказав.
До зустрічі. Фу, задовбали. Тепер знову в тунель бігти. Ну, до речі, в мене ось двадцять три кілограма з п'ятдесяти зафігачено, завантажено. І я бігаю собі як дядько нормально. Це, мабуть, ну, одна з небагатьох модифікацій, в якій можна нормально бігати <laughs> безпокійно. Бо, блін, оце, що я грав в останню особливо, тупо двадцять, двадцять кілограм уже тупо ледве бігаєш, ледве пересуваєшся. Так, мені треба знайти артефакти. А якщо я їх знайду взагалі, ну я так розумію, це ось тут? Е, так завжди. А мені тут дуже погано.
Прийом. Ну, коротше, твій план був ідеальним. Він повівся на приманку.
Чудово. Тоді ми висуваємось. Кінець зв'язку.
Це все? Оце і все? Щось якась модифікація якась прям, ну, дуже коротка, як на мене. Мені здавалося, тут ще ніфіга собі, типу, ще скільки треба розгадувати. Ну, типу, модифікація не закінчена сюжетно, це, ну, типу, зрозуміло. Але що настільки, щось я якось, ну, капець, прикольно. Ну, типу, що я скажу? Озвучка уже краща, ніж раніше було, хоча ця модифікація старша, ніж оті були. Що, що ті були? Модороб один і той самий, начебто. Тобто один творець модифікації, що тих, ото з отими звучками суперськими, що оце. Але тут хоча б волюме нормальне. Звісно, актерочка, можливо, не супер вау, але тут і оцей, типу, робота і вставляли, і так. Ну, типу, окей, тут ок. Не прям ого, не а, типу ок. Ну, сюжет непоганий, але ж і не закінчений. Тут він ще якийсь коротенький, то я, я навіть не встиг нічого вдуплити. Надурив, га-га. Насправді я сам себе надурив, бо я думав, що це все. Я взагалі не повірив, що в натурі це все. <laughs> Я пішов в інтернет, і в інтернетах виявилося, що я лох. Перед тим, як ми розповідаємо Крилову про те, що, типу, в, в обов'язку, типу, є моноліт, нам треба виконати деякі другорядні завдання, щоб усе було ок. Е, перший персонаж ось. Я просто не знаю, чому я якось мимо них якось пробіг, провтикав. Моя провина, вибачаюсь. Крута броня, де дістав? Не дістав. Нагорода за службу. Я тут особливо важливі та небезпечні місії виконую. Це екзоскелет якраз для них підходить. І що ж за завдання ти виконуєш? Хочеш приєднатись? Мені якраз для одного завдання напарник потрібен. А що хоч за завдання?
У сусідній будівлі на заводі «Агропром» висунув дев'ятого
Коротше, давайте так, якщо повний треш озвучка, кажіть ви.
Без охорони, без
Мені, типа, я можу і так послухати, мені на, на, навпаки легше, я, мені не читати, не озвучувати нічого, типу, не монтувати оце все.
Нехай сталкер вийде в
Або буду озвучувати те, що, ну, взагалі або не чуть, ну, та да, ну, в основному те, чого не чуть. Якщо там навіть якось або акторська гра не така, або там якийсь там, ну, типа, притрушений якийсь озвучувач, то, типу, хай так і буде. Але якщо ніфіга не чуть, то або мені озвучувати, або, ну, типу, почитайте ви. Так що скажете мені, що треба робити. А поки у сусідній будівлі на заводі Агропром пропав лідер сталкерів, Орестом кличуть. Я дізнався в місцевих, хтось йому наплів про нові артефакти в тунелі поблизу. Він і поперся. Без охорони, без підтримки, просто сам поперся. Уже як два дні не виходить звідти, а сталкери йти бояться, псі випромінюванням б'є.
Вони й без захисту особливо, а ми з тобою нормально екіпіровані. Принаймні я так точно. Пройдемось туди, знайдемо його, доведемо до бази і все. Або хоча б те, що від нього залишилось. Цікаво, я в ділі. Нічого особливого, просто пройтись до того місця, знайти Ореста.
Нічого особливого. Просто пройтись до того місця, знайти Ореста, або якщо його там не буде, спробувати пошукати поблизу.
Або якщо його там не буде, спробувати пошукати поблизу. Якщо він буде там лежати мертвим, спробувати зрозуміти причину смерті.
Якщо він буде там лежати мертвим, спробувати зрозуміти причину смерті.
Причину смерті? Ти ж казав, що там псіве випромінювання. Я тобі більше скажу, скоріш за все він вже загинув, але не можна втрачати надії, оскільки остаточних доказів ще нема.
Я тобі більше скажу. Скоріш за все, він вже загинув. Але не можна втрачати надію, оскільки остаточних доказів ще немає.
Якщо він справді загинув, просто витягнемо його звідти.
Якщо він справді загинув, просто витягнемо його звідти.
А далі вже моя зі сталкерами справа. Ну так ти ще не передумав?
А далі вже справа.
В жодному разі. Чудово, ти мені вже подобаєшся, найманцю.
Чудово.
Слідуй за мною.
Ти мені вже подобаєшся.
Блін, а мен, ну не буде бобо мені? Ну тут оце що псі випромінювання. А, і чуєш, він через аном... аномалії тут, а я думав, за ним можна буде якось. А не можна. А, ну тут можна, схоже, це, лікуватися просто. А, чи ні, да.
А, та коли ж вже все скінчиться?
Ну, привіт.
А хто ви?
Ми твоя швидка допомога. Це тебе кличуть Оретом.
А чого? Орест? Так, я. А ви хто? Швидка допомога?
Так, ми зараз виведемо тебе звідси.
А-а-а!
Що з тобою? Що сталося? Щось буде. Щось буде чи не буде? О.